Більш детально по комплектаціях та способах підключення наших панелей до електромережі. Найпростіша, скажімо так, комплектація панелі – це панель просто без, вона взагалі без ніякого регулятора йде, вона може бути навіть без дрота та штепселя. Ця панель зазвичай використовується для стаціонарного опалення, наприклад, там в квартирі, в офісі чи в приватному будинку. Тобто такі панелі, вони встановлюються під вікна, там, де мають бути обігрівачі, а під'єднуються вони до будь-яких варіантів виносних терморегуляторів. І ці терморегулятори, вони встановлюються десь подалі від панелей в цій же кімнаті, як правило, біля кімнатного вимикача на стіні. І працює це все наступним чином. Тобто на самому регуляторі ви виставляєте температуру повітря, яка вам потрібна в цій кімнаті. Панелі вмикаються, починають прогрівати кімнату. Як тільки до регулятора доходить температура повітря, яка задана на самому регуляторі, панелі автоматично вимикаються. Температура через деякий час спадає, регулятор автоматично включить панелі знову, вони знову догріють до заданої температури і знову вимикаються. Це варіант без регулятора. Далі. На самій панелі може бути вбудований, до речі, дуже зручний заводський регулятор. Тут достатньо лише штепсель від панелі включити в мережу, ви побачите екран. Зараз це температура, яка фактична в приміщенні, і ось температура, на яку до якої воно має догріти і вимкнути панель. Все інтуїтивно зрозуміло і, в принципі, зручно для використання. І останній варіант, він поки що застосовується на наших сушарках електричних. Це сам регулятор, вбудований в штепсель від панелі. Таким чином, оцей штепсель вмикається в розетку. Перше натискання, це буде, як і на картинці намальовано, це буде плюс 5 повітря, тобто він підтримує як такий варіант. Наступне натискання, це буде плюс 18, здається, так. І останній варіант, це був би плюс 22, і четверте натискання, це вимикається повністю панель.